Всіх вітаю на Vdalo, сервіс, який допомагає орендарям та орендодавцям спецтехніки об'єднатись та знайти необхідну техніку для роботи. Сьогодні розберемо топ-5 найбільш орендованих екскаваторів та розглянемо їхні переваги. І так, на п'ятому місці у нас Caterpillar 320 GS, його переваги. Це енергоефективність, зменшене споживання пального до 15%, універсальність, підходить для земельних робіт, будівництва та демонтажу, комфорт, сучасна кабіна з ергономічним дизайном. Наступний Komatsu PC208. Його переваги: надійність, відмінна продуктивність навіть у складних умовах, простота в обслуговуванні, зручний доступ до основних вузлів, маневреність, ідеально для роботи в обмеженому просторі. Наступний Hyundai R220 LC 9S. Його переваги: потужність, висока продуктивність навіть на складних ґрунтах, зручність, сучасна кабіна з автоматичним клімат-контролем, міцність, довговічна конструкція для тривалих робіт. Наступний JCB GS 205 LC. Його переваги: економічний, ефективний двигун, що зменшує витрати, простота управління, інтуїтивний інтерфейс для оператора, міцність, високоякісні матеріали, що забезпечують тривалий термін експлуатації. Ну і лідером являється Volvo EC210B. Його переваги: екологічність, двигун відповідає сучасним екологічним стандартам, продуктивність, швидке виконання завдань завдяки оптимізованим гідравлічним системам. Всім дякую за перегляд. Для того, щоб орендувати надійну, якісну, перевірену спецтехніку, а найголовніше порівняти ціни і знайти необхідну вам спецтехніку, ви можете перейти на наш сервіс Vdalo, зареєструватися і почати вже ним користуватись. Всім дякую, до зустрічі!